Уважно слухай мої команди. Нижче пояса не б'є, по закрилку не б'є.
Носимося безпосередньо в ринг і будемо дивитися сьомий вечір. Сьомий поєдинок сьогоднішнього вечора. Даруйте, Олександр Узун, червоний кут, проти Максима Дроботенка, відповідно, синій кут. Олександр Узун досить, я думаю, може бути відомим багатьом нашим уболівальникам. Йому двадцять дев'ять років. Ми тривалий час не бачили його при справі. Була в нього перерва на два роки, пов'язана з певними пошкодженнями, але зараз він повертається, маючи рекорд чотири нуль. Іде в ринг проти Максима Дроботенка, якого рекорд одна перемога, шість поразок та одна нічия. Але насправді це той випадок, коли хочу сказати, що в рекорд не дивіться. При всьому, при тому, що він поступався, у нього лише одна поразка була достроковою, при цьому боксував він проти Арсенія Різніченка, Євгена Розлуцького, якому, власне, і програв достроково. Тобто опозиція була досить таки пристойного рівня у Максима Дроботенка. Ну і Олександр Узун боксує в стійці шульги. Наразі він живе та тренується в місті Одеса. Зараз пропускає по тулубу Узун. Вага сімдесят шість кілограмів, уже не перший бій у цій вазі дивимося і знову-таки повертаємось до супер-мідлвейту. В рефері Руслан Мишко, який, власне, і дає команду бокс. Через джеб намагається підійти Олександр Узун. Максим Дроботенко вичікує. Видно, що другим номером працювати цей хлопець зовсім не проти. По тулубу намагається пробити Максим Дроботенко. Ну, як на мене, станом на зараз для повернення така опозиція, як Максим Дроботенко, для Олександра Узуна дуже навіть пристойно, я би так сказав. Відчути ринг, відчути себе, нагадати, як це боксувати по профі. Зараз на зближенні Дроботенко пробиває і тут же клінчують хлопці. Ух, зараз опиняється на канвасі в нас Олександр Узун, і це перший нокдаун! Вау! Такий, як на мене, трошки флеш-нокдаун. Несподівано це було. Максим Дроботенко чітко вистрілив дальньою рукою. І Олександр Узун е, був у нестійкому положенні, тому, власне, йому відрахували. Ось така несподіванка в нас на старті цього протистояння вже в першому раунді. Ну і Максим Дроботенко, нагадаю, має рекорд одна перемога, шість поразок. Тобто далеко не вражаюча кар'єра у цього хлопця, але уже в першому раунді він здобуває певне лідерство, але Узун має показати характер. Має показати, що і в нього десь має бути в арсеналі прицільний удар. Узун підступає до свого опонента. Дроботенко, бачимо, намагається закручувати під ближню руку.
Ну і так грається зараз ближньою рукою Дроботенко, але й вистрілює дальньою. Ми побачили від нього, що це вже може працювати доволі непогано. Перший раунд позаду. Дуже несподіваний епізод ми побачили від Максима Дроботенка.
У синьому куті рингу Максим Дроботенко, Миргород, Україна. Максиму двадцять три роки, представляє місто Миргород Полтавської області. Кар'єра його як професійного боксера розпочалася у дві тисячі дев'ятнадцятому році. Провів вісім боїв, з них переміг в одному. Тренується під керівництвом Анатолія і Віктора Мужиків та Володимира Куртенка.
Бачимо зараз на повторі чіткісінький крос у виконанні Максима Дроботенка. От підловив, що називається, вистрілив саме тоді, коли треба, спіймав свого опонента на випаді і довів до нокдауну. Дуже навіть вдалий епізод для Максима Дроботенка, а другий раунд тим часом у нас розпочинається. Бачили ми кути бійців, якоїсь паніки в куті Узуна я не бачу, попри програний перший раунд. Ну і, власне, треба також відзначити, що Олександр Узун на, по аматорах боксував. Відтак він був спаринг-партнером і Олександра Хижняка, коли той готувався до Олімпіади в Парижі. А це, як ви розумієте, рівень достатньо серйозний опонувати Олександру Хижнякові. Зараз ближньої чіткий боковий від Максима Дроботенка. Клінчують зараз бійці. Ну, такий не супер насичений старт у нас другого раунду зараз. Цікаво подивитись на Максима Дроботенка, який ніби підходить до бою в ролі аутсайдера, але по ходу здобуває перемогу. Перевагу, даруйте. Чи буде він відчувати цей імпульс, що треба додати, навпаки, десь засушити бій? Побачимо. Поки що непогано вистрілює Дроботенко другим номером на зближенні. Ух, зараз теж непогано прострілює Максим Дроботенко дальнім хуком, і тут відразу ж клінч. Поки що по перших двох раундах можна сказати, що бій скоріше проходить під диктовку саме Максима Дроботенка, який є в ролі аутсайдера. Команда брейк від рефері. Просить рефері уважніше слухати бійців. Олександр Узун шукає свої атаки, але важкувато і розвинути саме через те, що після атаки відразу ж відбувається клінч. І розвитку як такого практично немає. Олександр Узун зараз зближується і знову таки спроба атаки і тут же клінч.
Узун іде вперед, Дроботенко чітко вистрілює хуками на других ролях. І знову на контратаках Максим Дроботенко сьогодні діє напрочуд якісно. Влучає зараз Узун дальнім хуком. Дроботенко теж намагався вже повторити цей епізод, коли точно пройшов у нього крос, але цього разу Олександр Узун був готовим. Ну так непросто сьогодні боксувати Олександру Узуну в цьому поєдинку. І знову ж таки, от тільки здається, що має початися атака, має початися якийсь розвиток чи розмін, і тут же клінч. Дроботенко з дальньої дистанції видає двійку і ще точний крос від Дроботенка і спроба розвитку атаки. Непогано, і тут же розмін. Важкі два раунди для Олександра Узуна проходять. Формула чотири раунди в нас.
У червоному куті рингу Олександр Узун, Одеса, Україна. Олександру двадцять вісім років. Представляє Атаман Boxing Promotions. Кар'єра як професійного боксера у нього стартувала у дві тисячі двадцятому році, провів чотири бої, в усіх чотирьох переміг. Тренується під керівництвом Володимира Осіпчука. Олександр Узун, Одеса, Україна.
Показують нам зараз хайлайти раунду номер два. Тут уже без нокдаунів, але в цілому Дроботенко працював достатньо чітко. Доволі прицільно. Тут насправді питання, наскільки зміг все ж відновитися Олександр Узун після пропущеного удару, то в мене є питання. Чесно, я не зовсім розумію, чи Узун відновився після того нокдауну. Спершу здалося, що ніби все окей, що ніби він швидко повернувся до бою, однак по продовженню цього поєдинку не певен, що Олександр Узун на всі сто відсотків повернувся у гру. Рефері тут рознімає бійців, ну і Узун незмінно продовжує бути першим номером цього бою, продовжує давати тиск Максиму Дроботенко, але в цілому до цього тиску він готовий. Як закручує зараз Дроботенко свого опонента.
Ну і так, чим далі, тим більше емоцій зараз в куті саме Олександра Узуна, тому що розуміють там, що бій може бути програним. При тому, що, нагадаю, Олександр Узун має зараз небитий рекорд, але мав він тривалу перерву в боксі, як чітко зараз здалека видає Максим Дроботенко. Досить добре користується своєю антропометрією саме на довгій дистанції Максим Дроботенко. Ну і при цьому непогано в'яже, коли це необхідно. А тут Узун чітко пробиває лівим боковим. Узун підходить, пробиває зараз по тулубу, але Дроботенко, в принципі, ситуацію контролює. Там стик головами, здається, був, і тут же рефері попереджає тримати голову вище. Дроботенко чітко пробиває, але підказують йому продовжувати атаку, видавати мінімум два удари, якщо перший проходить. І ще розміни, які, власне, закінчуються клінчем. Олександр Узун іде вперед, але провалюється. Досить чітко на ногах діє Дроботенко. Узун продовжує чатувати за своїм опонентом. В принципі, картинка бою як така не змінюється. Узун перший номер, який постійно йде, намагається давати тиск. Але здається, що Дроботенко взагалі не проти такого сценарію. Спроба зайти з дальньою рукою в виконанні Дроботенка, але тут уже Узун читає свого опонента. Зараз чітко видає в розміні Дроботенко і продовжує зараз свою атаку Максим. Ну, чимало ударів пропускає Олександр Узун. Безумовно, це впливає на його роботу. Три раунди тим часом у нас позаду. Бокс, за яким досить цікаво стежити у вазі сімдесят шість кілограмів.
Показують нам зараз хайлайти. Три важчелезних раунди для Олександра Узуна. Бачимо, як чітко діяв на контратаках Максим Дроботенко. Дуже чітко відчував момент, коли треба видавати ці хуки Максим. І сьогодні чи не найкращий бій від Дроботенка, який я взагалі бачив у його кар'єрі. Тому що він знову підійшов у статусі андердога, але настільки чітко діє. Такий бенефіс від хлопця з синього кута. Ух, як закручує зараз Дроботенко свого опонента. Узун іде в атаку, але досить вдало підсаджується Максим Дроботенко і тут же клінчує. І ще розміни, ух! Греко-римська боротьба в нас тут на ринзі тим часом відбувається, але лише на мить рефері тут же повертає їх до боксу. Неточна атака у виконанні Максима Дроботенка. Але зараз уже непогано у виконанні Максима. Нагадаю, що це четвертий і останній раунд в цьому протистоянні. У першому Дроботенко відправив суперника на канвас. Після цього Олександр, Уз... Олександр Узун, даруйте за таку е, помилочку. Олександр Узун піднявся і спробував дати бій, але в цілому так виглядає, що він проходить саме під диктовку Максима Дроботенка. Ух, зараз іще чіткий дальній від Дроботенка. Пробиває зараз на зближенні Максим Дроботенко. Скільки проблем він сьогодні вже приніс Олександру Узуну. Зараз уже Узун точно пробиває в розміні. І ще розміни ми зараз бачимо, але занадто близько для того, аби створити якийсь конструктив для ну, таких немаленьких хлопців у вазі сімдесят шість кілограмів. Дроботенко зараз на дальній нозі, але тут же по можливості клінчує, аби нівелювати будь-які атаки свого візаві. Ух, зараз теж непогана атака у виконанні Дроботенка. І буквально в нас лишається менше хвилини до кінця цього протистояння. Нагадаю, що це історичний вечір боксу, де будуть чотири титульних поєдинки. Ми до них поступово підходимо. Ну і головна подія вечора – Олександр Гриців проти Сергія Радченка в бріджервейті за пояс дабл ю бі сі Francophone. І ще розміни на сам кінець цього бою ми бачимо. Дроботенко вже також їх розпочинає.
По тулубу пробиває Максим Дроботенко, тож тут вже, по-моєму, навіть і Узун не проти пов'язатися, тому що сил на сам кінець залишилося небагато. І це все. Чотири раунди цього бою в нас позаду. Олександр Узун піднімає руки вгору, але будемо йти до суддівського рішення, дізнаємося все ж таки, чия рука сьогодні буде вгорі.
Шановні друзі, давайте ще раз подякуємо за цей напружений видовищний поєдинок. Максим Дроботенко, Миргород, Олександр Узун, Одеса. Отже, рішення суддів. Суддя номер один. тридцять сім тридцять вісім.
Суддя номер два тридцять п'ять сорок. Суддя номер три тридцять сім тридцять вісім. Одноголосним рішенням суддів перемагає боксер синього кута Максим Дроботенко. Миргород, Україна!